Привіт! На зв'язку Мала академія наук. Я Інна, і це проєкт «Що ти знаєш про?», де ми говоримо про важливу подію, відому споруду та знану особистість однієї з областей нашої країни. На черзі Дніпропетровщина. Тож цікаву мандрівку гарантую. Спершу поговоримо про відому споруду. Цей храм збудований без жодного цвяха. Вже маєте ідеї? Це Свято-Троїцький собор у місті Новомосковську. У 18 столітті цей населений пункт мав кілька назв й адміністративних статусів. Спочатку містечко Новоселиця, або ж, як називали місцеві, Самарь, було центром Самарської паланки. Пізніше його називали Новоселівською Слободою, а потім знов Новоселицею. Історія закладення собору є дискусійною. Історик Дмитро Яворницький пише, що почали будівництво у 1773-му. А от документи з архіву Запорізької Січі свідчать про те, що в листопаді 1773 року самарський полковник написав кошовому отаманові Петру Калнишевському з проханням вислати деревину на храм. Будівельний матеріал доставили річковим транспортом аж узимку 1774-го, а будівництво почали в 1775 році. Завершили будівництво у 1778-му. З чого будували, теж до кінця не зрозуміло. Одні пишуть, що із сосни, а інші – із дуба. Найімовірніше, головним матеріалом була таки сосна, а от підвалини були дубові. Ну, хоч і з провідним майстром усе зрозуміло, ним став Яким Погрібняк. З освяченням головного іконостасу у 1781 році можна говорити про цілковиту фіналізацію робіт. Уявіть масштаби! 9 верхів із банями, найвища вежа має близько 65 метрів. І все це збудували без жодного цвяха. Ну як без жодного? Металевих цвяхів там справді не було, бо вони легко піддаються корозії. Цвяхи були дерев'яними. Ось що пише Дмитро Яворницький про внутрішній вигляд храму. Іконостас зведено до склепінь з різьбою і різними фестонами, завитками, іншими хитрощами столярного мистецтва. Живопис на ньому зроблений із старовинній візантійській манері. Чи то на жаль, чи на щастя, але у 80-х роках 19 століття споруду вирішили реставрувати, тобто розібрати і зібрати з нової деревини. Дивно, що перед реставраційними роботами не зробили замірів і замальовок наявної споруди.
У 1888 році знову постала церква, але новою була не лише деревина, а й вигляд загалом. Знавці казали, що церква стала, так би мовити, важчою, а місцеві мешканці пам'ятали її вищою. Вважають, що саме цей храм змалював Олесь Гончар, уроджений з Дніпропетровщини, у романі «Собор». Невже ти не почуваєш, що в цьому гроні соборних бань живе горда, нев'януча душа цього степу? Живе його мрія, задума, дух народу, його естетичний ідеал. Нас з тобою не буде, а дев'ятиглав цей стоятиме. Повинен стояти. Справді, попри те, що радянська влада двічі закривала церкву, сьогодні ми можемо переконатися у величі Свято-Троїцького собору, завітавши на Дніпропетровщину. Регіон, про який сьогодні говоримо, подарував Україні не одну видатну особистість. Серед них талановитий письменник і перекладач Валер'ян Підмогильний. Народився він у 1901 році в селі Чаплі, яке нині є сучасним районом міста Дніпра. Юність хлопця пройшла в роки Української революції початку ХХ століття. Освіту здобув у Катеринославському реальному училищі, яке 1917 року реформували і там почали викладати українську мову та літературу, а ще географію та історію України. За директорії в Катеринославі почав діяти й університет. Там і продовжив навчання Валер'ян на математичному факультеті. Та через буремні часи, а водночас і матеріальну скруту, Валер'ян покинув університет і вчителював. У 1919 році українське видавництво, яке очолював Петро Єфремов, створює літературно-науковий збірник «Січ». Тут і надрукували перші твори письменника «Гайдамаки» і «Ваня». А вже наступного року з'являється ціла книга «Твори», том перший. Валер'ян переїздить до Києва та вступає до Асоціації письменників «Асепс», з якої згодом виокремилося літературне об'єднання «Ланка». У цих організаціях він спілкується з іншими видатними літераторами – Борисом Антоненко-Давидовичем, Григорієм Косинкою, Євгеном Плужником. Валер'ян Підмогильний прагнув творити у стилі філософсько-психологічної прози, висвітлюючи проблеми повстань, революції, голоду, індивідуалізму. Така тематика була вкрай провокативною тогочасній політичній обстановці. У 1928 році виходить його культовий урбаністичний роман «Місто». Та цензура постійно обмежувала творчі поривання письменника.
Обурений Валер'ян казав: «У нас всякий твір, коли він абсолютно й категорично не відповідає вимогам офіційної ідеології, засуджують». Тоді він переїздить до Харкова, працює редактором у видавництві «Література і мистецтво» та поринає у перекладацьку діяльність. Так українською мовою з'являються твори Анатоля Франса, Оноре де Бальзака, Гі де Мопассана, Клода Гельвеція й Дені Дідро. 8 грудня 1934 року Валер'яна Підмогильного заарештували, звинувативши у приналежності до групи письменників-націоналістів з терористичними настроями у ставленні до вождів партії. 11 грудня 1935 року з'явився протокол, у якому письменник нібито зізнався у своїй контрреволюційній діяльності. А за 2 роки його разом із тисячею інших в'язнів розстріляли в урочищах Сандармох. У 1956 році Валер'яна Підмогильного реабілітували. А яка ж подія на теренах рідної для Валер'яна Підмогильного Дніпропетровщини стала знаковою? Для цього перенесемося у 17 століття. Тоді у 20-30-х роках українськими землями прокотився ряд козацьких повстань проти польської влади. У ході цих конфліктів зруйнували Базавлуцьку Січ, адміністративний і військовий центр козацтва. Тож звели нову. На Дніпропетровщині, поблизу сучасного Нікополя, козаки збудували Микитинську Січ. 1639 вважають роком її заснування. Там звели фортецю й укріплення. Польське правління вбачало в цьому користь, адже звідти козаки мали захищати землі від татар. Хто ж знав, що ця ідея неочікувано обернеться тим, що саме звідси в 1648 році розпочнеться національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Які були причини її початку? Постійне обмеження кількості реєстрового козацтва, релігійні утиски, панщина та засилля польських магнатів. Додалася ще й особиста образа. Родинний маєток Богдана Хмельницького в Суботові зруйнував польський шляхтич Михайло Чаплинський. Починається підготовка до повстання. Богдан Хмельницький прибуває на Запорожжя та розпускає чутки, що поляки наказали зібрати військо для нового походу на Османську імперію. Козаки сходяться на Січ. Богдан Хмельницький ж відновлює традиційну військово-політичну організацію. Його авторитет зростав, тож його обирають гетьманом.
Ось що писав про це козацький літописець Самійло Величко. А коли вдарено в котли на раду, то побачили, що для такої сили війська січовий майдан затісний. Отож, зважаючи на це, кошовий отаман із Хмельницьким мусили вийти з січової фортеці на просторіший майдан. Тут було оголошено всьому війську і виразно сказано, що за збитки та гніт, які терплять козаки проти поляків, починається війна. Все запорозьке військо одностайно й одноголосно назвало Хмельницького своїм гетьманом. І 19 квітня постановило й обіцяло стояти за нього у війні з поляками. Щоб мати надійний тил, Богдан Хмельницький відправляє посольство до кримського хана Іслам-Гірея III з проханням підтримати повстання. Гетьман збирає восьмитисячне козацьке військо. У середині квітня воно йде Микитинським шляхом проти польських військ Стефана Потоцького. Успіхи національно-визвольної боротьби були значними. Богдану Хмельницькому вдалося створити козацьку державу. Що далі сталося з Микитинською Січчю? У 1652 році козаки збудували нову – Чортомлицьку, яка мала більш вигідне розташування. На Микитиному розі залишилося просто поселення, де іноді розміщувалися козацькі підрозділи. Нині цей епізод історії вважають сторінкою заснування сучасного міста Нікополя. Ось така вона Дніпропетровщина із своєю загадковою та цікавою історією. Зустрінемося у наступному випуску.